Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, ну ми вже сьогодні анонсували, що сьогодні будемо говорити про сколіоз. Це така дуже важлива проблема, тому що вже в дев'ятому класі у кожного третього учня діагностують цей недуг. От, власне, як розпізнати сколіоз, не виходячи з дому, ще до консультації з лікарем, будемо консультуватися з лікарем-вертебрологом. Сьогодні він у нас в студії Олексій Казаков. Олексій, проходьте.
Добрий раночок.
Да, добрий раночок. Ви з реквізитом сьогодні.
Так, я сьогодні з хребтозавриком знову.
О, як, як це мило. І ви знаєте, ви нам жалілися, що вас сьогодні ніхто не привітав зі святом теплого Олекса. Ми вас вітаємо на всю країну, тому не засмучуйтесь.
Дякую. Дякую величезне. Надіюсь, я сьогодні вже принесу вам справжню весну.
Ми дуже на це сподіваємось. Запустили Олексія Козакова за традицією першого.
Але ми вчорашню естафету підтримуємо, тому що вчора ми в, на йозі, на йоженьки, так, спину розробляли,
Чарівні.
Я бачу.
а сколіоз це ж з, з, про це чи ні?
Що це таке?
Так точно, це, це про це. А, сколіоз – це м, від грецького сколіозі – це викривлення. Це викривлення хребта, це його деформація. І е, деформація, вона, ну, головне, щоб вона була в одній площині, е, тому ця, ця деформація може бути е, в один або в другий бік, або можуть бути комбіновані деформації. Наприклад, е, якщо е, хребет викривлений в один бік, е, це ми називаємо це подібний сколіоз, е, від латинської букви С, а інколи буває так, що він викривлений в два боки, наприклад, так і так, і що нагадує англійську букву С. І ми називаємо ще С-подібний сколіоз. Отже, сколіоз – це викривлення хребта. Але м, хтось вважає, що сколіоз – це ну, дуже просто, дуже елементарно, це просто невеличке викривлення. Це цілий великий симптомокомплекс, який супроводжується не тільки викривленням в одній площині, а ще й ротація. Ми називаємо це торсія хребців. А до хребта кріпляться внутрішні органи, з хребта виходять нерви, тут є купа судин, тому це дуже така важлива штука.
Ну, людина ж не народжується з таким, з таким викрив, викривленням. Він же десь береться, сколіоз.
В деяких випадках народжується, в деяких випадках народжується.
Що до нього призводить? А, навіть так?
Справа в тому, що більше ніж вісімдесят відсотків сколіозів, ми коли ставимо лікарі такий діагноз, ми пишемо ідіопатичний. Ідіопатичний – це на нашій мові ми не знаємо цю причину. І е, наукова спільнота вже дуже багато років б'ється, щоб визначити основну причину, чого ж е, ну, розвивається, чого ж запускається цей механізм. Але є купа теорій, там, генетична теорія, біомеханічна теорія від нашої неправильної поведінки, але м, жодна школа ще не, не дійшла до, до якоїсь спільної думки, що ось така причина сколіозу сто відсотків. Тоді ми б знали і ми б ефективно справлялися би з цим. Тому е, більшість...
Але тим не менш, набути ж його можна, наприклад, носити сумку на одному плечі, там, е, сутулитися, там, робити уроки, у дітей дуже часто.
Або, або неправильно сидиш, от Завжди ж кажуть дітям, що сядь рівно. От якісь найрозповсюджені причини, ті, які на поверхні, які ми можемо виправити. Назвіть, будь ласка.
Так, дійсно, сколіоз, е, він, е, у нього є купа класифікацій, але е, за однією із них він буває вроджений і набутий. А буває так, що дитинка народжується, і вже батьки бачать деформацію, і потім вона дуже-дуже-дуже там швидко прогресує, і навіть там ем, лікарям важко дивитись на, на такого малюка. Але е, більшість сколіозів, вони е, набуті, хоча ми собі десь розуміємо, що е, якийсь там м, генетичний фактор спрацьовує, і ем, асиметричний наш образ життя, він призводить до цієї е, деформації, порушення гігієни е, навчання, сидіння, порушення гігієни праці, порушення гігієни сну, порушення гігієни відпочинку. І взагалі наші асиметричні навантаження, вони дійсно е, м, його можуть посилювати. Але це також дуже важливо, ми не можемо все списувати, наприклад, на те, що от дитина сидить е, неправильно за партою і в неї сто відсотків буде сколіоз. От вісімдесят дітей будуть сидіти неправильно за, за партою, і у двох-трьох у них буде сколіоз. Тобто це не є основна причина.
А як визначити, от якщо от візуально? Можливо це? На що звернути увагу?
Е, Візуально, звісно, що, звісно, що можливо. Справа в тому, що от як пневмонія ставиться юридично діагноз е, на основі рентгенографії, коли ми бачимо уже пневмонію на ка те чи рентгені, точно так же юридично діагноз е, сколіоз можна поставити на основі рентгенографії. Е, Рентгенологи, коли описують знімки, в них є спеціальний рентгенологічний циркуль, і вони ви-, визначають оці кути.
А ще до лікаря. От дивіться, я сижу вдома, наприклад, дивлюсь на свою дитину, вона перекошена. І я, як, це є свідченням чи ні? Якісь такі, знаєте, дзвіночки.
Безумовно, є, є свідченням.
На що звертати увагу?
Е, е, Якщо ми бачимо д-, м, певні деформації е, у дитини, то ми вже маємо задуматись, е, а чи не е, м, е, піти до вертебролога, до невролога, до дитячого ортопеда з цією дитиною. Але е, якщо ми будемо говорити про е, порушення біомеханічних співвідношень, то мені було б бажано на комусь це показати.
Давайте...
Ну, уже піддослідний готовий. А наші, наші глядачі мають можливість, не виходячи з хати, дивлячись другий сніданок, також перевірити, чи ви маєте таку проблему, чи ні.
Будь ласка.
Але буквально за кілька миттєвостей. Ну що, любі друзі, ви налаштувалися? Зараз Олексій Казаков буде показувати на мені, чи є в мене така проблема, чи немає. Ми говоримо про сколіоз.
Питань нема. Але перед тим, як е, я покажу на вас когось, я хотів би от, е, сказати от таку річ, щоб дуже всі зрозуміли. А, ми всі асиметричні. І ми завжди були всі асиметричні. Якщо проаналізувати статуетки фараонів, древньогрецьких філософів, які навіть там можна знайти в інтернеті, якщо проаналізувати е, лиця, оці м, е, ну, да, тут, тут, в тому числі цих статуеток, завжди лиця були асиметричні, завжди одна лопатка була вища, і був, е, і крила, крила таза були на різному рівні. Навіть тоді ще митці е, передавали оцю асиметрію. І м, ми,
Тобто це норма.
Тепер ви нас заспокоїли.
ми всі живемо, ми всі практично живемо десь приблизно на першій стадії сколіозу. І ми зараз, сучасні лікарі, називаємо такий сколіоз як фізіологічний сколіоз. Це той сколіоз, який не заважає нам жити. А якщо е, у когось от включається якийсь дзвіночок, чи генетичний, е, чи посттравматичний, є, є купа таких причин, чи, на- чи після якогось захворювання, і от цей сколіоз першої стадії, він починає дуже сильно рости. Ото вже патологія, яка потребує лікування. І як побачити оці е, порушення оцих біомеханічних співвідношень, я, з вашого дозволу, хочу на вас показати. Добре? Але ви маєте стати спинкою до камери.
До камери. А якщо я зараз засмучуся, можеш якось те, те, про що я і не, і не
Так.
Костя, ми вже всі на першій стадії сколіозу, тому вже...
здогадуюся. Так.
А в першу чергу ми дивимося на висоту мочок вух. Як ми бачимо, що у нашого Кості вони трошки на різних рівнях. Ну, бачите, тут в футболці, але тим не менш все одно можна побачити. По-друге, ми е, звертаємо увагу на висоту плеч і на відстань між е, е, верхніми порціями трапециевидних м'язів та мочками вух. Ми також бачимо, що вони е, дещо різні. Потім ми обов'язково звертаємо увагу на кути лопаток. Як ми бачимо тут наглядно, що кут лопатки справа вище, ніж зліва. Це каже не, не про те, що Костя хворий, чи не, не про те, що він інвалід, це каже просто про те, що він правша, або ж е, оцей трикутник він повсякденно навантажує більше. Він бере чашку правою рукою, він чистить зуби, він носить свого портфеліка кожаного е, в...
Кость, ти правша?
Супер правша.
в, в правій руці. І тому ці м'язи, вони в більше на напрузі, і зрозуміло, що ці м'язи будуть тягнути хребта в свою сторону і будуть піджимати лопатку. Наступний орієнтир – це spina iliaca anterior superior. Я забув, як це буде по-українськи.
Ми зрозуміли.
Це повздовжні гребні сідничних кісток або оці от ямочки. І коли ми ставимо на них руки, ми також бачимо, що явно права рука у мене вища. Це означає, що він, от прям як Костя сказав, стовідсотковий правша, тому що він сто відсотків задіє свою праву сторону більше, і е, м, праві м'язи спазмовані, тому вони навіть трошки йому скосили таз. Але якщо вони йому трошки скосили таз, то е, м, це називається ложно скошений таз, тому що це не, е, не, не скошений таз внаслідок якогось там укорочення кінцівки, внаслідок перелома чи травми. Е, Ця історія, вона вирішується кінезіотерапією. Але якщо крило таза в нього пішло уверх, то оця, подивіться, будь ласка, оця от ямочка підколінна у нього також вища.
М, І ми говоримо в такому випадку про відносне вкорочення кінцівки. Але справа в тому, що йому от комфортно жити в такому стані. Е, ну і е, в кінці, коли ми ще дивимося на е, м, кісточки на голеностопному суставі, вони, вони також на різних рівнях. Е, Кость, я вам дуже вдячний.
А коли підошву, знаєте, от в мене скошена підошва, от якщо це мої ноги, то ось так, типу, тут сточу я його.
Угу. Так, бу- буває дві, два види постановки підошви, да, валюсна і халюсна.
Це свідчення?
Е, це одна із причин.
У мене друге.
Але якщо вже ортопеди бачать таку скошену підошву, вони мають обов'язково призначити ортопедичні устілки.
Так, а який висновок?
А, Олексій,
Що, що робити? В мене проблеми існують? Ну, як у всіх, мабуть.
У вас така сама проблема, як і у всіх. Якщо вам з таким комфортно, то ви маєте займатися просто загально зміцнюючими е, м, маніпуляціями.
Доки не почув, все було комфортно, а тепер я починаю <laughs> думати.
але є ще ж прихований сколіоз. Ми можемо його визначити і як?
А прихований сколіоз, е, ну, мається на увазі, це сколіоз такий, який дуже важко визначити. Це сколіоз, як, як ми говоримо, нуль один, тому що всього сколіозу буває чотири стадії.
А, тобто це та стадія, на якій ми всі живемо, фактично.
Це, це, це фактично та, та стадія, на якій ми всі живемо. І це та стадія, яка, ну, не потребує особливого лікування, е, е, якщо у людини немає симптомів. Тому що, е, от як ми бачимо на інфографіці, м, перша стадія сколіозу – це ми майже всі. І е, друга, третя і четверта – це ті, є, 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 де вже сколіоз прогресує сильно. Але лікувати можна і треба е, частково першу, другу і третю. Е, можливо, але третя, четверта – це вже може бути показом до оперативного втручання.
Олексія, от в мене одразу питання, чи можна це вилікувати? Я просто одразу скажу, що в дитинстві в мене був, а можливо навіть і зараз є сколіоз, і коли всі були на канікулах, то квітка йшла на масаж або на якийсь Л Ф К. Чи допо... ну, і тоді вважали, що це допомагає. Як можна ось допомогти собі, якщо є такий діагноз? Що робити?
Е, справа в тому, що дуже багато авторів стверджують, що е, вони ефективно лікують сколіоз. Е, масажисти, і м, я е, згоден, що масаж – це дуже корисна процедура, і, але ні масаж, ні мануальна терапія, на, на жаль, ні плавання, вони сколіоз не лікують, нема такої доказової бази.
Боже, я ще плаваю.
Це необхідні загальнозміцнюючі процедури. А якщо ми говоримо про лікування сколіоза, воно має бути або оперативне на останніх стадіях, або високоспеціалізоване в певних медичних центрах, там, де спеціалісти знають те, що вони роблять. І на фоні оцих загальнозміцнюючих вправ, рекомендації по симетрії, рекомендації там, перейти з сумочки на портфелик, чистити якийсь час там, зуби там, протилежною рукою. Це така ціла, довга бесіда з пацієнтом. Я це називаю з пацієнтами розмова по душам.
Тобто ці всі вправи і заходи, вони допоможуть, щоб ця хвороба не розвивалася далі, не прогресувала, правда?
Так, як мінімум. І в першу чергу це функціональна кінезіотерапія. Справа в тому, якщо ми говоримо про сколіотичну дугу, я дуже хочу, щоб ми всі почули. Е, якщо, наприклад, я візьму самий простий сколіоз, сколіотична дуга буває внутрішня і буває зовнішня. По внутрішній частині м'язи завжди гіпертрофовані, і вони спазмовані, і вони якби тянуть хребта в одну сторону. А по зовнішній частині вони гіпотрофовані, тобто вони розслаблені і розтягнуті. І, е, м, а ці всі заходи, що ми сказали, масаж, басейн, е, часто лікувальна фізкультура, вони носять симетричний характер. І виходить, коли ми лікуємо ск- сколіоз таким чином, ми над цими м'язами і здіваємося, а ці не дотреновуємо. І тільки е, м, е, досвідчені реабілітологи, які володіють функціональною кінезіотерапією, які можуть е, дати е, різну вагу в різні руки, різні гантелі, е, дати різне асиметричне навантаження. Асиметрію треба лікувати асиметричними навантаженнями. Тільки він може добитися е, успіху і як мінімум затормозити стадію сколіозу.
Олексій, от не секрет, що у нас народ такий, що дев'яносто відсотків самі собі лікарі. І от є серед людей, е, курсують різні думки. Давайте на завершення дуже швидко. Бліц, правда чи міф? Пограємо в таку гру.
З задоволенням.
От ми ставимо з Оленкою вам запитання, а ви відповідаєте. От щоб вилікувати сколіоз, треба висіти на турніку.
Дякую.
Правда чи міф? Міф.
Міф. Далі. Сколіоз провокує носіння сумки на одному плечі. Ось так.
А, е, правда, міф, але більше міф.
Правда чи міф?
<laughs>
Проблема з поставою провокують е, зайву вагу. Правда чи міф?
А, правда.
Регулярна дихальна гімнастика вирівнює хребет. Це щось із йоги.
Це точно така ж загальнозміцнююча штука, як і е, м, я казав.
Сколіоз не можна вилікувати у дорослому віці.
Сколіоз не можна вилікувати у дорослому віці. Міф.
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 Тобто це можна навіть на, на останній стадії.
Е, розумієте? Ні, на останній ні.
Ні.
Я, я ж казав, коли у нас на інфографіці була, е, були чотири стадії сколіозу, що перша, друга ми йдемо консервативно і лікуємо, а е, м, е, третя і, і четверта ми або убираємо симптоми, або е, пацієнт уже дає згоду на нейрохірургічне втручання. Е, і м, справа в тому, що сколіоз – це дуже системна історія, це дуже системна штука. Не можна піти в якусь клініку, навіть титуловану, з крутими спеціалістами розкрученими, і полікуватися два тижні і потім півроку нічого не, не, не робити. Навіть зараз е, остеопати, е, м, реабілітологи, вони можуть, е, ми в інтернеті зустрічаємо фотки до і після. Вон, да, вони можуть сфоткати до і після, але через місяць-два е, пацієнт буде повертатись до того стану.
Це постійна терапія, правильно?
Тобто це постійна історія з постійною зарядкою і рекомендаціями.
Але і нехтувати цим станом в жодному разі не можна, тому що,
Особливо, коли є больовий синдром.
тому що оперативне втручання – це вже не жарти.
Олексію, дякуємо вам. А, Олексій Казаков, лікар-вертебролог, сьогодні буквально розклав нам сколіоз по хребцях. Ви знаєте, я дивлюсь на цього хребтозавра, мені хочеться випрямити спину сьогодні. Тепер ми знаємо, що робити, як діяти, а ми повернемося за мить.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.